Ротації для бійців 11-го мотопіхотного батальйону «Київська Русь» вимагали дружини військових сьогодні біля Міністерства оборони України. Жінки впевнені, що їхні чоловіки вже мають бути демобілізовані. У зоні АТО, казали мітингувальниці, вони відслужили рік, а останні 90 днів перебувають під щоденними обстрілами неподалік Донецького аеропорту. Із батальйону майже 300 бійців у строю залишилися лише половина. Військові воювали за гору Карачун, Дебальцево, Чорнухине. Зараз вони в одній з найгарячіших точок біля зруйнованих терміналів ДАПу. Міністра та керівника Генштабу на місці не було. До жінок вийшли представники Міністерства оборони і запевнили, від учора діє наказ про демобілізацію батальйону.
Есть приказ, их меняют в течение 10-12 дней.
Мы это слышим полтора месяца.
Я видела приказ, я в любом случае держу это под контролем и 100% это выполнится.
Їм все кормять завтраками, то 25 числа, то 1 мая, тепер 9 мая. А тепер сказали, ждемо приказа.
Передаю до завтра посилку туди, влажні салфетки, тому що вони 2 місяці там не миті.
Мій чоловік там знаходиться вже 135-й день сьогодні, без ротації. Вони сьогодні під постійними обстрілами знаходяться, їх ніхто не змінює.